Mm. Yeah. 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 Знають завіт Святославів, його нащадки хоробрі, влаштують гучну облаву, позбавлять горбатого горбу. Могила про це заспівала, степу без краю й початку. Цим степом віки промчали, лишивши світові згадку. Оцей безкінечний килим, вітри і у сонце убраний, вночі його зоряні крила, з чумацьким шляхом в єднанні. Тут маки зросли полум'яні, колихані в вітряних шатах, в землі сеї щічки рум'яні, і п'янкі її аромати. Літає тут дух соколиний, перегукуючись із зірками, тут для рідних дітей Україна, колиска і рідна мама. Тут очі людські, як вовчі, вони і в темряві бачать, тут зайць знахабнілих стопчуть копита коней козацьких. Народ загартований степом, тут волі й мечам присяга, цей степ стане ворогу склепом, бо він ще поразки не знав. Народ загартований степом, тут волі й мечам присяга, цей степ стане ворогу склепом, бо він ще поразки не знав. Зайця від Святославів, його нащадки хоробрі, влаштують гучну облаву, позбавлять горбатого горбу. Могила про це заспівала, в степу без краю й початку, цим степом віки промчали, лишивши світові згадку. Оцей безкінечний килим вітри, і у сонце убраний, вночі його зоряні крила, з чумацьким шляхом в єднанні. Тут маки зросли полум'яні, колихані в вітряних шатах, в землі сеї щічки рум'яні, і п'янкі її аромати. Літає тут дух соколиний, перегукуючись із зірками, тут для рідних дітей України, колиска і рідна мама. Тут очі людські, як вовчі, вони і в темряві бачать, тут зайць знахабнілих стопчуть копита коней козацьких. Народ загартований степом, тут волі й мечам присяга, цей степ стане ворогу склепом, бо він ще поразки не зна.